Дітки, доброго ранку! А сьогодні в нас з вами заняття розвиток мовлення плюс соціум. І тема нашого заняття «Хто як весну зустрічає». Настала весна, вся природа починає оживати, пробуджуватися. Життя диких тварин також змінюється з приходом весни. Я вам пропоную розповідь про хижаків, які мешкають в наших лісах. Дітки, пам'ятаєте, хто з диких тварин є хижаками? Так, дітки, це вовк і лисиця. Дітки, з настанням ранньої весни у лігві вовка і в норі рудої лисиці народжуються малюки. Дітки, а давайте з вами згадаємо, як звуться дитинча лисиці. Так, дітки, це лисенята. А дітки вовків звуться вовченята. Дитинчата і вовків, і лисиць народжуються крихітними і зовсім безпомічними, і без пухнастого теплого хутра, майже голими, та ще й незрячими. Тож клопоту мамам зі своїми дітками вистачає. Треба їх і зігріти, і молоком нагодувати, і приголубити. Адже кожна жива маленька істота любить материнську ласку, так як і дітки. А лисиці та вовчиці дуже турботливі матусі. Лисенята ростуть і розвиваються швидко, але живуть в норі три-чотири місяці. Сюди їм батьки приносять їжу. Через два-три тижні після народження лисенята стають зрячими, а через місяць починають виходити з нори, біля якої вони пустують в очікуванні батьків. Але як тільки вони почують незнайомий звук, лякаються і ховаються. Батьки лисенят цілими днями зайняті пошуками здобичі. Зловивши добич, вони приносять і віддають її лисенятам. Поки лисенята живуть в норі, лисиця мати охороняє їх і не підпускає нікого близько. А вовки для виведення дитинчат влаштовують лігво у хащах поблизу води.
Декілька тижнів вовчиха мати невідступно знаходиться при дитинчатах, зігріваючи їх своїм теплом. В цей час тато вовк приносить вовчиці їжу. Коли вовченята підростають, обоє батьків починають здобувати їм корм. До осені батьки разом з вовченятами, що підросли, переходять на кочовий спосіб життя. Дітки, а зараз я пропоную вам згадати, де живуть дикі тварини. Вірно, дикі тварини живуть у лісі, самі про себе піклуються і самі собі добувають їжу. Давайте пригадаємо, де живе ведмідь. А ведмідь живе в барлозі. А де живе лис? Так, лис живе в норі. Як називається житло вовка? Так, воно називається лігво. Діти, а де живе білка? Так, білка живе в дуплі. А зайчик не будує собі житла. Влітку він спить під кущем, а взимку в сніговій ямці. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!